Всім привіт! Сьогодні покажу сорт Далі, який у мене вже почав стигнути, який у мене появився в минулому році із розсади Фріго. Це мені прислали подарунок, прислала Люда Кунець. В минулому році я взяла з неї розсаду і висадила із стаканів. Ну, а що сьогодні вийшло, покажу. І так, ось цей сорт Далі. Таке в неї гарне листя. Ось така ягода. Ось такі ягоди громадні на ній. Ось такі ягідки. Зараз знайдемо спіленьку і продегустуємо. Звичайно, я вже її пробувала. Ось такі варенички лежать. Ну, це, це мені спеціально поспіла така ягідка. Ось з лайком, щоб ви поставили мені лайк. <laughs> Гляньте, яка красива ягода. Ось які гарні варенички. Ну, візьмемо ось таку. Бо мені таку жалко рвать. Ну, вона ще, ще ось кінчик не достиг. Урожайність гарна. Багато ягід. І рослинки поки що в мене ні на що не хворіли. Ні хлорозила вона. Ось. Ну, як бачите, ось яке листя гарне. Ягідки просто шикарні. Ось такі ягідки. Зараз скуштую. Ось така вона соковита. Всередині пустоти, от в даний момент, у цій ягоді немає. Ягодка і не плотна, і не м'яко, не твердо, але і не тече. Ось я надавлюю, і м'яти не залишається. На смак кислинка десь там далеко-далеко-далеко, її майже не відчувається. І дуже солоденька. Однозначно цей сорт залишається в моїй колекції. Буду його розводити. Мені поки що в ньому подобається абсолютно все. За Терміни достигання зараз навіть не можу сказати, тому що стигне уже і Сирія, починає червоніти. А так як це середній сорт, то в цьому році все навпаки. Навіть е, Азія вже починає червоніти. Тож, я думаю, що це ранній сорт е, Далі, бо почав стигнути він рано. На слідучий рік, звичайно, побачимо. Можливо, весна буде більш нормальнішою, не такою, як в цьому році. Попробую ще одну. Ну, дуже мені подобається цей сорт. Просто шикарний. І от в неї смак чимось мені нагадує Флориду Б'юті. Тут смак якийсь, м- якогось фрукт, якихось фруктів. От є такий привкус. Полуничка дуже смачна, дуже мені подобається. Тож, буду ставити стаканчики, вже пускають вуса. Все-таки стаканна розсада саме краще. Це я висаджувала із стаканів свою розсаду, яка у мене виросла із розсади фріго. Я на ній в минулому році залишила тільки кілька цвітоносів для того, щоб побачити ягідку. Ягодка була велика, але не таких громадних розмірів, як це. Ну, тому що вона посаджена копанкою і вирощена була для розсади, а не для ягоди. А ця, ця росте для ягоди. Ну, звичайно, і розсаду теж я тут буду брати. На ягоді, звичайно, позначиться оця розсада, тому що ягода буде трішки мілкіша, але, але ж мені треба взяти, розмножити цю розсадку. Цю полуничку мені треба розмножити, тож, звичайно, тут, мабуть, є пустота у цій, а може й нема. Ось тут вона трішки тріснула.
Було тут два випади. Ну, без цього нікуди. Можливо, щось під'їло, можливо, підмерзли. Ну, я думаю, щось під'їло, тому що я тут антихрущем не проливала, я просто запізнилася. І антихрущем я буду проливати її, ну, всю полуницю після плодоношення, щоб на зиму хрущ не залишився. Ось такі варенички, гарненька полуничка, мені подобається. Тож цей сорт будемо розмножувати. Завтра, я думаю, покажу інші сорти, бо вже на вулиці вже починає червоніти полуничка. Вже багато сортів починає стигнути. В основному ранні, середні. Завтра покажу ці сорти. Вон. Також вчора побризкала свою полуничку, свої рослинки на городі, у відкритому ґрунті, ось таким препаратом, як Ізабіон. Я вже його показувала, розказувала про його функції. Це біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих умов. Цей препарат не має строку очікування. Це біопрепарат, який можна приміняти і зразу їсти продукцію. Тож, і також знімає всякі стреси, які рослинка отримує, і дає стимул для імунітету до хвороб і до погодних умов, які нас останнім часом випробовують на міцність. Тож, коштує ця, цей ізобіон я купляла в магазині, тому що нема часу виписувати його, поки прийде. Тож, брала в магазині, цей препарат коштує сто двадцять гривень. Треба його обов'язково дуже хорошо так зболтувати, тому що тут на дні осадок. І я розводила його теплою водичкою. Оцей флакон я використовувала на два відра, на двадцять літрів води. Я його ділила по п'ятдесят грам, п'ятдесят грам на одне відро на десять літрів і п'ятдесят грив, п'ятдесят мілілітрів на інше відро. Тож, на два відра вистачає цього флакончика.
Покриваємо. З ним, звичайно, можна і в корінь давати, але в корінь це не так дешево, тож я давала його по листику. І я вже бачу, що рослинки попіднімали вуха після цих несприятливих погодних умов. І я думаю, все буде добре. Також від хвороб треба теж обробити, хто, звичайно, чим може. Можна е, хорусом, можна е, квадрісом. Там строк очікування маленький, і рослинки, поки буде вже стигнути ягода, поки буде збір, то вже все це розпадеться. Або, звичайно, можна біопрепаратами працювати від хвороб, тому що пішла п'ятнистість. Вже на деяких сортах пішла п'ятнистість, де от зараз погодні умови такі, що йдуть качелі, то жарко, то холодно. І при холодній погоді рослина не може взяти добрива, не може взяти ті елементи з землі, не те, що добрива, а ті елементи з землі, які їй потрібно. Тому, звичайно, треба їй допомогти, так як у ізабіоні є різні складові. Приміняти можна на трояндах, гвоздиках відкритого ґрунту, томати відкритого ґрунту, огірки відкритого та закритого ґрунту, картопля. Я знаю, що в багатьох попідмерзала картопля, але ж якщо листя немає, то, звичайно, цим препаратом не можна користуватися, бо немає листа. Коли ж хоч чуть-чуть відростає листик, то можна побризкати цим препаратом і рослина піде рости. Тож так, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!